Як псевдоблагодійники перетворюють гуманітарну допомогу на прибутковий бізнес? Чому француз вирішив перевезти наркотики просто на власній спині? Та як у Львові викрили наркоторговця, що відправляв психотропи поштою? Також розповімо про новий спалах африканської чуми свиней на Львівщині, довгоочікуване будівництво перехоплюючого паркінгу у Львові та моторошне вбивство, яке шокувало Моршин. Про це та не тільки далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Благодійність на папері, бізнес насправді. Купував машини в Європі, возив як гуманітарну допомогу, а потім продавав за готівку. Саме за такою схемою працював організатор, якого викрили правоохоронці на Львівщині. Як повідомили в Бюро економічної безпеки, протягом липня-листопада 2024 року чоловік завіз з Литви та Польщі 12 автомобілів загальною вартістю понад 1,3 мільйона гривень. Щоб не сплачувати податки та мита, він декларував транспорт як допомогу для благодійних фондів. Але жодного авто ці фонди так і не отримали. Всі вони пішли у продаж приватним особам. Тепер організаторові повідомлено про підозру за статтею «Контрабанда підакцизних товарів» Кримінального кодексу України. Що йому загрожує, визначить суд. Але така гуманітарна допомога точно коштуватиме йому більше, ніж він заробив. Чи справді покарання буде достатнім, щоб такі схеми зникли? І головне, скільки ще подібних благодійників продовжать працювати в тіні? Яка ваша думка щодо цієї ситуації? Пишіть нам у коментарях. Гашиш на спині. У Львові оштрафували француза за перевезення наркотиків. Надзвичайний багаж намагався провести через кордон 59-річний громадянин Франції. Чоловік їхав до України поїздом Перемишль-Київ, але митники виявили у нього понад 10 грамів гашишу. Найцікавіше, наркотики він сховав прямо на собі, приклеївши їх до спини. Як йдеться у вироку суду, іноземця затримали ще у вересні 2024 року. Під час розгляду справи він повністю визнав свою провину, щиро розкаявся і попросив не карати його надто суворо. Суд вирішив не відправляти француза за ґрати, але зобов'язав його сплатити штраф у розмірі 51 тисячі гривень, а також понад 2300 гривень за судові експертизи. На Львівщині запровадили карантин через африканську чуму свиней. У лісах біля села Сухоріччя Підберізцівської громади виявили трупи 6 диких свиней. Лабораторні дослідження підтвердили африканську чуму свиней. Через це в радіусі 3 та 10 кілометрів навколо місць зараження запровадили карантин, аби не допустити поширення вірусу на свійські господарства. Африканська чума свиней – це смертельне вірусне захворювання, що вражає диких і домашніх свиней. Вона передається через контакт із хворими тваринами, через їхні виділення, заражену воду, корми та навіть транспортні засоби.
Людям хвороба не загрожує, але для тварин майже завжди є летальною. Фахівці рекомендують власникам господарств обмежити контакт свиней із дикими тваринами. Якщо помітили дикого кабана біля господарства, повідомити ветеринарну службу, перекрити доступ сторонніх осіб до приміщень, де утримуються свині, проводити регулярну дезінфекцію, обробляти території, транспорт, інструменти, використовувати лише перевірені корми та воду, стежити за здоров'ям тварин. Ознаки африканської чуми свиней: висока температура, слабкість, відмова від їжі, набряки. Перших спалах африканської чуми свиней на Львівщині зафіксували у 2017 році, а останній у 2019-му, коли вірус знищив 320 свиней у Стрийському районі. Чи вдасться цього разу не допустити подальшого поширення? Яка ваша думка щодо цього? У Львові таки збудують перехоплюючий паркінг за кошти забудовника. Перехоплюючий паркінг, про необхідність якого у Львові говорять уже понад 6 років, нарешті почнуть будувати на вулиці Стрийській. Проєкт профінансує забудовник житлового комплексу біля арени Львів ТЗОВ «Простір Плюс». Відповідне рішення 18 березня ухвалив виконком Львівської міськради, призначивши ЛКП «Львів Автодор» замовником будівництва. Паркінг буде розрахований на 1200 машиномісць. Його планують звести до 1 грудня 2025 року, а після завершення об'єкт передадуть у комунальну власність міста. Передісторія. Проблема хаотичного паркування у Львові стоїть гостро вже багато років. Через нестачу паркомісць центр міста регулярно перетворюється на суцільний затор. Ще у 2019 році міська рада ухвалила концепцію розвитку громадського транспорту та паркування, де передбачалося створення перехоплюючих паркінгів на в'їздах у місто. Однак жоден із них так і не збудували. Ідею активно просував бізнесмен Ігор Васюник під час виборчої кампанії 2020 року. Тоді він пропонував розмістити такі паркінги на всіх основних заїздах у Львів, щоб люди могли залишати там свої авто і пересідати на громадський транспорт. Лише наприкінці 2024 року міська влада нарешті визначила 6 потенційних локацій для таких паркінгів, але жоден проєкт поки ще не стартував. Чи вдасться місту цього разу реалізувати задум і чи не залишиться паркінг черговим нереалізованим проєктом? Жорстоке вбивство на Львівщині. Чоловік отримав 10 років тюрми. Голова у каструлі, тіло у ванні. Саме так 41-річний мешканець Моршина намагався приховати сліди жорстокого злочину. Все почалося зі звичайної пиятики у серпні 2023 року. Чоловік випивав у компанії знайомих, коли раптом посварився зі співмешканкою товариша. Словесний конфлікт переріс у побиття. 50-річну жінку він забив до смерті, а далі сцена, від якої холоне кров. Щоб приховати сліди злочину, вбивця залишив тіло у ванні, а голову у каструлі. Після цього просто пішов із квартири, сподіваючись, що його ніхто не викриє.
Та план не спрацював. Майже через 2 тижні сусіди викликали поліцію через нестерпний запах із квартири. Правоохоронці швидко з'ясували обставини злочину та затримали підозрюваного того ж дня. Слідство провели поліцейські Стрийського району. Суд визнав чоловіка винним у вбивстві та нарузі над тілом. Тепер на нього чекає 10 років за ґратами. Втім, вирок ще може бути оскаржений. Поки що засуджений перебуває під вартою. Наркотики поштою затримали торговця психотропами. Відправляв психотропи поштою, продавав з рук в руки і попався. У Львові затримали 41-річного чоловіка, який торгував наркотиками. Його взяли просто на гарячому на проспекті Червоної Калини під час збуту Альфа-ПВП. Але це був лише початок. Коли поліція прийшла з обшуком до нього додому, там знайшли цілі згортки та пакунки з наркотиками і психотропами. Схема роботи наркоторговця була проста. Частину товару він продавав безпосередньо, а частину відправляв поштою. Однак правоохоронці вийшли на слід і зупинили бізнес. Зараз триває слідство, а чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Не вшанував хвилиною мовчання, отримав штраф. На Львівщині 65-річний водій Рено Меган вирішив проігнорувати хвилину мовчання та не виконав вимогу регулювальника. За це він отримав штраф 510 гривень. Інцидент стався у Мостиськах на трасі М11 Львів-Шегині. О 9 годині, коли розпочалася загальнонаціональна хвилина мовчання, патрульні зупинили рух транспорту. Проте цей водій просто поїхав далі, не зважаючи на жест поліцейського. За порушення його притягнули до відповідальності за статтею «Проїзд на заборонений сигнал регулювальника». Нагадаємо, що з 14 лютого на Львівщині відповідно до рішення Ради оборони області щодня о 9 годині весь транспорт у населених пунктах має зупинитися під час хвилини мовчання. Виняток лише для екстрених служб. А яка ваша думка, чи достатньо 510 гривень штрафу за таке порушення? Пишіть нам у коментарях. Тричі на межі смерті. У Львові рятують військового, який вижив після міни, дрона та обстрілу. У Львові в Національному реабілітаційному центрі «Незламні» проходить лікування 24-річний Олександр Жернокльов. Військовий із Кривого Рогу, який ледь не загинув тричі за один день на Донеччині. Ще до війни хлопець працював електрослюсарем, але у квітні 2022 року добровільно вступив до 60-ї окремої механізованої бригади, щоб евакуйовувати поранених. Коли рятуєш життя, адреналін такий, що хочеться працювати без зупинки, зізнається Олександр. Три кроки до загибелі і три дива. У грудні 2024 року під час евакуації поранених його авто підірвалося на міні. Олександр із медиком дивом вижили, але щойно він вийшов з машини, наступив на ще одну міну. Я впав і подумав, хоч би стопа залишилася. Глянув, берц на місці.
Радість була шалена, пригадує військовий. Третя атака сталася одразу після вибуху. Російський дрон скинув боєприпас, і уламки важко поранили Олександра, пошкоджено голову та лівий бік тіла. Медики провели кілька термінових операцій у Слов'янську та Дніпрі, а 1 січня бійця доправили до Львова. Тут ортопеди оперували його гомілкостоп та лікоть, а хірурги відновлюють зруйновані кістки лівої руки. Тепер військовий проходить фізичну реабілітацію, вчиться заново ходити. Попри все, Олександр мріє повернутися на службу. Я хочу назад до своїх. Чи не є це справжнім символом незламності? Як багато наших воїнів зараз проходять подібні випробування? І чи достатньо ми робимо, щоб допомогти їм повернутися до життя? Депутатська самозабудова у центрі Славського незаконно захопили землю. На Львівщині депутата селищної ради підозрюють у незаконному заволодінні землею в центрі Славського поруч із річкою Опір. Як повідомляє Львівська обласна прокуратура, у вересні 2024 року депутат самовільно зайняв прибережну захисну смугу, що перебуває під особливою охороною. Він створив штучний насип, залив фундамент і встановив металеві стовпці, фактично розширивши свою ділянку за межі законної власності. Чоловікові вже повідомлено про підозру, йому загрожує до 2 років ув'язнення або 4 роки обмеження волі. Чому чиновники продовжують захоплювати землі громад, ризикуючи репутацією та свободою? Чи достатньо жорсткі покарання за такі злочини? Пишіть нам у коментарях. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.